Привіт! Ви на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про історію Індії в міжвоєнний період з 1918 по 39 роки. Цей період став визначальним в історії країни, оскільки в цей період інтенсивно зростає національно-визвольний рух, який поступово підривав панування британської колоніальної адміністрації. Аби не пропустити нові відео, не забудьте підписатися на мій канал, а також поставте лайк цьому відео. На початку цього періоду, незважаючи на певні реформи, такі як акти Морлі Мінто 1909 року, британський контроль над Індією залишався міцним. Проте події Першої світової та її наслідки заклали підґрунтя для значного піднесення національного руху в період з 1918 по 21 роки. Причинами цього піднесення стали, по-перше, економічні труднощі. Війна призвела до зростання цін, нестачі товарів та погіршення економічного становища широких верств населення. Згадаймо про розчарування у британській владі. Індійці сподівалися на винагороду за підтримку Великої Британії у війні, але отримали лише незначні реформи, що викликало розчарування та почуття зради. Вплив революційних ідей теж мав місце. Лютнева та жовтнева революції в Росії, а також ідеї самовизначення націй, поширювані після війни, надихали індійських націоналістів. Причинами активізації національного руху також було посилення політичної свідомості, зростання освіченого середнього класу та активізація діяльності різних організацій, Індійського національного конгресу, наприклад, сприяли формуванню національної ідентичності та прагнення до самоврядування. Індійський національний конгрес заснований у 1885 році. Він став головною політичною силою, що очолювала національно-визвольну боротьбу. У цей період конгрес радикалізувався від помірних вимог, поступових реформ, перейшовши до боротьби за повне самоврядування. Якими ж були методи боротьби Індійського національного конгресу? Основними методами боротьби цієї організації в цей період були, наприклад, ненасильницький опір, включаючи мирні демонстрації та мітинги, бойкот британських товарів, установ, шкіл та судів, громадянська непокора, мається на увазі порушення несправедливих законів, страйки та локаути, а також соляний похід та інші символічні акції протесту.
Ідеологічною основою боротьби індійського народу був націоналізм, що включав прагнення до самовизначення, звільнення від колоніального гноблення та створення незалежної індійської держави. Ключовою фігурою в національному русі став Мохандас Карамчанд Ганді, відомий як Магатма, велика душа. Його філософія гандизму базувалася на принципах сатяграхи, сила істини або наполегливість в істині, та ахімси, ненасилля. Основні ідеї гандизму включали, наприклад, ненасильницький опір, мається на увазі боротьба проти несправедливості шляхом мирних демонстрацій, громадянської непокори, бойкотів та інших ненасильницьких методів. Також це ідея про самоврядування, сварадж, досягнення політичної та економічної незалежності Індії, свадеші, мається на увазі підтримка місцевого виробництва та бойкот іноземних товарів, а також єдність усіх індійців, подолання релігійних та кастових розбіжностей для досягнення спільної мети. Паралельно з діяльністю Індійського національного конгресу зростала політична активність мусульманської меншини, яка у 1906 році створила Мусульманську лігу. Спочатку ліга виступала за захист прав мусульман в рамках британського правління, але з часом, особливо після 1930-х років, почала висувати ідею створення окремої мусульманської держави – Пакистану. У 1919 році британський уряд прийняв репресивні закони Роулетта, що викликало хвилю протестів по всій Індії. Однією з найтрагічніших подій став розстріл мирної демонстрації в місті Амрітсарі 13 квітня 1919 року, коли британські війська без попередження відкрили вогонь по беззбройному натовпу, вбивши сотні людей. Ця жорстокість викликала глибоке обурення в Індії та посилила антибританські настрої. У відповідь на репресії та відсутність реальних реформ Індійський національний конгрес під керівництвом Махатма Ганді оголосив бойкот виборів до законодавчих рад, запроваджених британцями. У 1920 році розпочався широкий рух ненасильницького опору, який включав бойкот державних установ, шкіл, судів, іноземних товарів, а також мирні демонстрації та страйки. Акції громадянської непокори виявилися ефективнішими за збройні повстання з кількох причин. По-перше, це масовість. Ненасильницькі методи залучали до боротьби значно більшу кількість людей, включаючи жінок, дітей та представників різних верств. По-друге, це моральна перевага. Ненасильницький опір ставив британську владу в незручне становище, демонструючи жорстокість колоніального режиму перед світовою спільнотою.
По-третє, це підрив адміністрації, оскільки масові бойкоти та непокора паралізували роботу державних установ та економіки. Також це єдність, оскільки ненасильницька боротьба сприяла об'єднанню різних релігійних та етнічних груп навколо спільної мети. Це нездатність колонізаторів ефективно протистояти, оскільки британська влада не мала ефективних методів боротьби з масовою ненасильницькою непокорою, окрім як це використання жорстоких репресій, які лише посилювали опір. Політика англійської колоніальної влади щодо учасників національного руху була переважно репресивною. Вона включала масові арешти, ув'язнення, розгін демонстрацій із застосуванням сили, ведення цензури та обмеження прав та свобод. Водночас британська влада намагалася розділити національний рух, наприклад, підтримуючи ті групи в цьому русі, які були помірними, стриманими, а також провокуючи релігійну ворожнечу. Періодично робилися спроби піти на незначні поступки у вигляді обмежених реформ, щоб заспокоїти громадську думку. Тепер давайте знову повернемося до конкретних подій. Після спалаху насильства під час руху ненасильницького опору Ганді тимчасово призупинив його. Настав період відносної стабілізації, який тривав з 1922 по 29 роки, протягом якого різні політичні сили намагалися визначити подальшу стратегію боротьби. Наприкінці 1920-х років у лавах Індійського національного конгресу зростало розуміння необхідності боротьби за повну незалежність, або, як вони казали, пурна сварадж, а не лише за самоврядування в рамках Британської імперії. Світова економічна криза, що також розпочалася в кінці 20-х років, а саме в 29-му році, мала негативний вплив на індійську економіку, лише посиливши соціальне невдоволення та сприяючи активізації національного руху. У 1927 році британський уряд направив до Індії комісію під керівництвом Джона Саймона для розробки нової конституції. Оскільки до складу комісії не ввійшов жоден індієць, Індійський національний конгрес та інші політичні організації бойкотували її. Звіт комісії був відкинутий індійськими націоналістами. У 1930 році Індійський національний конгрес знову закликав до загальнонаціональної кампанії громадянської непокори з метою домогтися повної незалежності. Однією з найвідоміших акцій цього періоду став соляний похід Ганді. У березні-квітні 1930 року він разом зі своїми послідовниками здійснив піший марш до узбережжя Аравійського моря, щоб символічно порушити британську монополію на виробництво солі. Ця акція мала величезний резонанс як в Індії, так і за її межами, продемонструвавши силу ненасильницького опору.
Метою соляного походу було символічне порушення британської монополії на виробництво та продаж солі, що вважалося одним із символів колоніального гноблення. Ця акція мала на меті мобілізувати широкі верстви населення, продемонструвати непокору британській владі та привернути увагу світової громадськості до боротьби за незалежність Індії. У відповідь на соляний похід британська влада провела масові арешти лідерів та активістів Індійського національного конгресу, включаючи Ганді. Проте масштаби руху змусили віце-короля Індії Едварда Ірвіна, лорда Галіфакса, піти на переговори з Ганді. У 1931 році була укладена угода, за якою Індійський національний конгрес припинив акції громадянської непокори, а британський уряд звільнив політичних в'язнів та погодився на участь конгресу в конференції круглого столу в Лондоні. У 1932 році в Лондоні відбулася друга конференція круглого столу за участі Ганді, але вона не принесла значних результатів щодо розробки нової конституції, прийнятної для індійських націоналістів. У 1935 році британський парламент прийняв акт про управління Індією, який передбачав розширення виборчого права та створення провінційних автономій. Хоча Індійський національний конгрес критикував цей акт за те, що він зберігав значний вплив влади британського губернатора, Конгрес все ж таки вирішив взяти участь у цих виборах. І ось на виборах 1937 року Індійський національний конгрес здобув перемогу в більшості провінцій та сформував уряди, що стало важливим кроком на шляху до самоврядування. У цей самий період Мусульманська ліга під керівництвом Мухаммеда Алі Джинни почала активно пропагувати ідею створення окремої мусульманської держави – Пакистану. Вони побоювались домінування індусів у майбутній незалежній Індії. З початком Другої світової війни у 1939 році британський уряд втягнув Індію у війну без консультацій з індійськими політичними лідерами. Це викликало протест Індійського національного конгресу, який закликав до повної незалежності в обмін на підтримку у війні.